Значить, у нас проживає на сьогодні.
Добрий день.
Добрий день.
Ірина.
Михайло, дуже приємно.
Дуже приємно.
У нас нараховується сто тридцять шість підопічних мешканців пансіонату, з них двадцять шість внутрішньо переміщених осіб. А ці ліжка якраз пристосовані до нашої категорії людей. Тому ми щиро дякуємо за такий подарунок. Матраси дуже гарні, бо вони є доброякісні. То якраз для нашої категорії людей, бо в нас в будинку знаходиться шістдесят два лежачих. То у нас Любомир, такий старожил, але він у нас такий, що він ходить до церкви весь час.
Нам тут дуже добре облаштували. Ми дуже довольні цим. Віра Йосипівна неперевершена людина. Все-таки Україна переможе. І ми дочекаємося мира в Україні. І нарешті ми повернемося додому в Ірпінь.
Іруську, а скажіть, скільки вам років?
Мені вже дев'яносто чотири роки.
Ми її стали хрусталик, і вона почала бачити.
У мене свої є квартири, все. Я їх віддала бідним. Довженка знімалась, у Параджанова знімалась.
Тепер розширюємося трошки, бо дали нам корпус ще один. І вже у нас буде сто сімдесят п'ять людей, з них буде шістдесят внутрішньо переміщених осіб, місце є для них. В основному старі, інваліди, одинокі. Є такі, що проживають вже двадцять років тут в будинку. Є у нас церква, де проводяться молебні, служби Божі. Лікарня, де є вузькі спеціалісти, знаходиться за, знаходиться за тридцять кілометрів. Такий возик нам треба. Такої нам треба печь, бо вже не робиться.
Будівля є пана Созанського, збудований ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Будинок-інтернат сам заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
Я сьогодні просто вражена тим, які нам ліжка привезли сьогодні до нас. Дай Боже вам всім здоров'я.
Щиро дякую вам. Привозіть нам ще побільше.
Щасливо.
Так, все.
Привеземо вам все вже побільше, всіх благ. Тримайтесь.
Дякуємо.
Вас ви велику роботу робите.
Так.
Всього найкращого вам.
Ліжка, ліжка дуже.
Всього найкращого.